Дрон-бомбардувальник буде гатити російську армію. Аграрії Зміївської громади передали нашим хлопцям гарний подарунок вартістю в 22 тисячі доларів. Такий вітчизняний безпілотний літальний апарат успішно мінусує окупантів з першого дня повномасштабного вторгнення. Наша птаха буде полювати на Балаклійському напрямку. Микола, боєць підрозділу розвідки, розповів деталі роботи апарату.
У нас в небі розробка наших українських талантів. Вона була зібрана спільно з побажаннями безпосередньо з фронту, враховуючи весь досвід, який ми маємо вже в боротьбі з ворожим ребом. От. І вийшло, вам так скажу, дуже добре. Тут стоїть контролер польоту новіший. Тут реалізовані системи вже як у більших БПЛА, типу Байрактар, Орлан-10. Вже ми маємо чітку стабілізацію, вже ми маємо керування безпосередньо плануючі місії, тобто нам не доводиться вести цю машину руками. Система працює наступним чином. В парі з цим апаратом йде маленький дрон, а бажано два. Спочатку проводиться розвідка маленьким дроном, який розходник, його не шкода. Тобто він іде попереду, помічає всі цілі і всі можливі загрози. Ми знаходимо ціль маленьким дроном, визначаємо координати. Через кропиву ми визначаємо точку, потім іде планування найбільш сприятливого маршруту для великої машини, щоб вона добралася до тої точки з найменшими якимись ризиками. Загальна маса підйому 21 кг. Це 6 82-х артилерійських мін. Підняти його фізично можна в стратосферу, якщо буде таке бажання. Тобто у нас немає потолку висоти, але десь робочий максимальний його режим роботи – це кілометр вгору. Льотна характеристика десь 10 кілометрів без втрати зв'язку і чіткого сигналу. 10 кілометрів в одну сторону. З повним навантаженням десь 8 назад і враховуючи похибку на вітер, десь 8 кілометрів в середньому. Ця пташка, вона потрібна, тому що стратегічні цілі ми не завжди можемо підібратися так близько. Тобто у нас звичайні мавіки там до 5 кілометрів літають, ладно, розшиті там 8. А от ця штука може залетіти на 10 і відпрацювати так, що ефективність цього апарату просто неймовірна.
Велика дяка нашим аграріям Андрію і Дмитру Ревенко, Віктору Кокоті, Юрію Лаврику, Юрію Шмаюну, Ігорю Чепелюку, Миколі Онопка, Сергію Пальвалю, Леоніду Коротуну.
Помощь окажет достойную нашей армии, нашим защитникам. И маленькую лепту вложит в нашу победу.
Щоб він побільше орків бомбив, і ми швидше освободимо Україну.
Ми всі разом повинні стати повноцінним тилом, що є однією із запорук перемоги України. Разом до перемоги. Лариса Бодарева, канал «Медіа Зміїв».